Я думаю, що кожен із пацієнтів стикався із проблемою карієсу, а тобто встановленням пломбочки. Зараз ми постараємося розвінчати міфи, які стосуються саме цих пломб. Це твердження невірне, тому що, звичайно, що все має свій певний термін придатності, і пломба не є виключенням. Пломба, звичайно, ставиться на певний тривалий період часу, але все залежить від пацієнта, тому що як ретельно він проводить індивідуальну гігієну, яким матеріалом зроблений, чи якісний, чи неякісний матеріал пломбувальний використаний, і також в яких умовах поставлена ця пломба. Тобто, якщо пломбочка поставлена з якісного матеріалу і в гарних стерильних умовах, з гарною ізоляцією, вона прослужить доволі довго. Якщо все проведено правильно, з проведенням правильної адгезивної фіксації, пломбочка сама по собі випасти не може. Вона нічим не забереться, ні ниткою, ні зубочисткою, нічим іншим. Ниючі відчуття в зубчику після лікування карієсу, тобто встановлення пломби, можуть виникати, якщо наш карієс був доволі глибокий. І вони можуть супроводжуватися ще десь протягом 3 днів. Можуть допомогти в цьому випадку якісь знеболюючі препарати, але якщо больові відчуття такі зберігаються і посилюються, варто знову звернутися до лікаря-стоматолога, бо ми можемо просто мати вже справу не лише з карієсом, а й з запаленням нерва зубчика. Звичайно, що ні, тимчасова пломба на те і є тимчасова, вона не є настільки герметичною. Тимчасову пломбочку використовують лише на проміжних етапах лікування ендодонтичного. Тобто, коли проводяться лікування кореневих каналів в декілька візитів, можуть закривати на тимчасовий доступ до цих каналів тимчасовою пломбочкою. Після встановлення пломбочки, звичайно, що їсти і пити можна одразу. Єдиний момент треба брати до уваги те, що якщо виконувалася анестезія під час лікування карієсу, то тоді просто треба бути акуратним і не накусати губу або щоку, бо вони є затерпшими. Ні, насправді під час відбілювання відбілюються лише власні тканини зуба. Пломба залишається такого кольору, як вона і була. Тому якщо пацієнт планує виконувати якесь відбілювання, він відбілює власні тканини зубів і потім планово замінюються реставрації, просто світлішого кольору вони ставляться.